Взиму без даху над головою залишилася багатодітна родина в Сумській громаді. У їхню оселю поцілив ворожий безпілотник. Олександр та Світлана виховують трійнят хлопчиків. Одного із синів під час удару дрону поранило уламками. В якому він стані і де тепер житиме родина, з'ясовувала Олеся Боровик.
Те, що трохи допомогли, зашив, як кажуть, бо дирка ж була. Це зараз сміття вон вивезли, он, ну ви бачили саму кучу там.
Олександр показує величезну діру у стіні. Її пробив російський безпілотник. Вікна не вціліли, потрощене і все всередині будинку. А он у стінах у кімнаті дотепер стирчать уламки дрона.
Ставали дебелі осколки ось отсюди, ось вони, тому що попробивало все ось. Були такі сантими по 15 осколки.
Вся родина в момент вибуху була вдома, розказує Олександр. Подружжя виховує трьох хлопців, вони трійнята. Діти юрбились ось у цій кімнаті.
Лежали на дивані, дивились телевізор. Момент взриву вони знаходились тут всі. Теща з дружиною знаходилися в іншій кімнаті, вирішили чай попити, бо дружина тільки приїхала з роботи.
Одного з хлопчиків, дев'ятирічного Олексія, поранило осколком.
Чуть вище коліна сквозне, що саме у нього влетіло, невідомо. Ну, не...
Якийсь уламок, да?
Да, тому що, як він показував, що чуть вище коліна пробите м'які ткані, слава Богу, сухожилля артерії не зачепило. Зараз ходить, ну, больно, ну, каже, я терплю, я каже, слава Богу, хорошо.
Родина ще оговтується від пережитого. Дружина Олександра з дітьми поїхала до батьків.
Я зараз сам тут. То, що якщо оставить, можуть винести, так же, як бачите, паркана ж немає. Тож ж бери, заходь, бери, що хочеш.
Що можна було полагодити власноруч, Олександр вже зробив. Затулив дірки, аби вберегти оселю від дощу та снігу. Далі подався на програму «єВідновлення» та сподівається, що волонтери чи небайдужі допоможуть із будівельними матеріалами, аби можна було відбудувати стіну до морозів, щоб дружина з синами повернулася додому. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.